Вітаю вас на нашому каналі. Ну, мабуть, у всіх виникала така проблема, ну ті, що висаджували буряк і моркву, що е, сходи нерівномірно. Ми е, недавно знімали таке коротеньке відео про те, що е, як ми садили своїм способом і, і чому в нас вийшло так, ну дійсно, чому сходи нерівномірно. Причини тут різні. Е, Є насіння, може, неякісне, є хтось сіє не так, як, як потрібно. У нас була зовсім друга причина. У нас ми розповідали про те, що коти <laughs> повиривали там і получилися такі прогалини. До речі, хто ще не бачив, як ми сіємо моркву і буряк, можете подивитися відео, як ми сіємо, схожість стопроцентна. І навіть люди, ті, що вже перевіряли і садили таким способом, теж писали в коментарях, що сходи все прекрасно. Але, друзі, коли виникають отакі проблеми, ось можете подивитися такі прогалини через, через котів, що ж можна зробити, щоб не пересівати буряк? Ну, звичайно, залишити оці такі прогалини якось треба або ж досівати, або зробити те, що ми зараз вам покажемо. Ось коли сієте буряк, ну, я не думаю, що всі сіють так, що просто е, не треба його ні проривати, нічого. Звичайно, ось коли вони густувато, дивіться, ось, отакі ось бурячки ось треба вирвати. Ті, що, ось бачите, заразом, можна сказати, і, і буряк прорвемо, і корисну справу зробимо. Ось дивіться, нарвали ми оцих бурячків. Що треба зробити? Оцей длинний корінь, прибрати його. Основні корінчики ось де появляються. Далі. Ну і, звичайно, оце листя, що велике. Ну, залишити так е, самий центр. Ну так, тут теж. Ну, більше ще один покажу, щоб не затримувати вашу увагу.
Ну, ось так, дивіться. Оце такі, такі зробити розсаду, можна сказати. І що? Використати оцю погоду, ось дивіться, в нас після дощу земля сиренька. Ну, якщо, якщо немає дощу, то, звичайно, треба полити. Але ось використовуючи ось так паличкою, ну вже ж, звичайно, на такій відстані, щоб потім його не проривати. І що? Вставляємо. І треба ж гарно придавити. Дійсно гарно, щоб обжати повністю оцей корінчик. Все, і отак можна, що ми й зробимо на оцих пустих місцях, і буряк прорвемо, і оці прогалини засадимо, щоб не було, не було пустих прогалин. Ну, от це, що стосується буряка, це перевірено, це вже випробувано, можете сміло отак робити. Ну, звичайно, коли немає дощів, то бурячок треба полити, тому що він слабенький, корінчик там маленький, і щоб він краще прийнявся, він трошки від, відстане від оцих, але не набагато буде нормально рости. Що стосується моркви, скажемо вам чесно, моркву ми так не пересаджували. Але, але я думаю, попробуємо. Попробуємо, що, ну, скажу вам, що я вже попробував виривати так. Моркву теж треба, ну, може підождати, щоб вона була, ну, виросла трошки більша, ніж оце. Тому що, коли попробував виривати, щоб пересадити, прорвати, вона виривається, ну, зараз попробуємо.
Підкопати.
По-перше, треба дійсно розрихлити. Виривається, ну, дуже слабенька. Бачите, тут начебто вже є, а тут практично ще немає. І е, чи прийметься вона, чи ні, мабуть, мабуть, ну, та й моркву, е, ну, дуже кінчик не обрубаєш, тому що вона ж йде потім, е, перетворюється, корінь перетворюється в сам плід. Тому, ну, проекспериментуємо, е, попробуємо так практично зовсім не обрізати. Ось так. Ну, за, за це теж тут нема що обрізати.
Корінь треба було не.
Ну, один обрізали, а один можна не обрізати. Бачите, дуже маленька. Ну, отак може, як отаку, прямо з корінчиком. Попробувати може, може, що і получиться. Та, ви знаєте, думаю, що і получиться.
Ну, тільки з корінчиком.
Так, тільки з корінчиком. Треба з корінчиком. Ну, ми ще, ми ще пересадимо, насадимо і потім вам розкажемо, це саме проекспериментуємо, що в нас вийде, чи можна пересаджувати моркву. А на рахунок бурячка, то можете сміливо це робити. Ну, отак, якщо у вас є така проблема, сміло можете пересаджувати. Ну, це, звичайно, для таких огородників, як ми, це не для фермерів, де великі плантації там. Так що, якщо комусь було цікаве, корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.